Добрий день, це канал Я і мої кози. І ми з вами на кухні. Так. Це десять білків і повна склянка з чубком цукру. Хто любить дуже солодке, може брати більше цукру. Ну, мені вистачає цього, я більше не даю. Білки я збила, вибираю. Ми їх потім на дві частини розділимо. Ось. Так. Виливаю жовтки. І сиплю трошки цукру. Ну, буквально там ложок чотири буде. І відправляю збиватися. Так, жовтки наші збилися, я сюди додала тридцять грам олію. З олією їх збила. Тепер беру ось таку баночку. Тут триста сімдесят грам пише. І вимішуємо.
Ось таке тісто у нас вийшло. Так. Додала е, повну чайну ложку е, того розпушувача до тіста. У мене ось такий звичайний розпушувач тіста. І додаю муку.
Тобі треба.
Поки місь постав, поки місь не треба. Як треба буде, я візьму. Ось так. Вся піде мука. Вимішуємо. І в нас має вийти два коржі тут. Ось так. Гарно вимішати, щоб муки не було. О, все. Ось так. Одну порцію тіста розливаємо по пательні. Багато на свята пекти не буду, перекладів чотири спечу, а може трошки менше. Подивлюся, які вони зависокі будуть в мене виходити, тоді я буду знати, що мені робити. Я весь час на більших пательнях пекла. Ну, бачу, що мені таких великих не треба, то я рішила на менших. Ось так. Відправляю в духовку при температурі сто вісімдесят градусів до готовності. О. Ось так. Так, поки другий корж печеться, розділяємо білки на дві частини. Так, цей ми дамо кокос.
Де мій кокос? А, от. Під маком лежить. Це крохмаль кукурудзяний. І вимішуємо. Оставляємо. Це у мене десь пішло кокосу сто п'ятдесят грам. Десь так, приблизно. А в цей корж мак, так, так, сухий має бути, не митий. Ну, хто хоче, можете мити, якщо вам треба, щоб білки ваші були не такі. Я це не роздеру, ну побачиш. У мене дві пачечки по дев'яносто грам.
Ось так. І зараз будемо випікати. Так, розстелили маковий корж з білками і відправляємо в духовку. Так, і ще так само того коржа спечемо. Ну, а тоді я вам покажу, що ми будемо з ними далі робити. Так, це мій переклад зі згущенкою. Ось такий він зверху. Не темний він, не темний. Так. Це в нас пропитка з черешень, верніше з вишень. Юшка, що в своєму соці вони були закриті. І дві ложки вина сюди додала. І в ту юшку сік той розвела трошки водою перевареною, бо, бо, бо дуже буде засолодке. Ну, а хто як хоче, той таку собі пропитку сам робить. То вже ваше діло. Хочете, можете зовсім без пропитки. Я багато не буду пропитувати, але трошки, трошки пропитаю. Ось. Вино своє домашнє я брала. Те, що я туди ні спірту, нічого не даю, просто натуральне. Ось. Ось такі справи. Так. Багато не пропитую. Це в мене крем, сметана звичайна збита, моя домашня.
Твоя звичайна сметана — це суто жир.
Ні, це є сметана. Жир то є жир, масло. <laughs>
Ти зрозуміла, за що я.
Зрозуміла, доця, зрозуміла. Так. Ось так. Помастимо наш переклад. Багато я не пекла, всього-навсього в мене буде.
Ще витрати пилюку треба.
Га?
Ще витрати пилюку.
Всього-навсього треба. В мене буде три торти, все. Ну, чи три переклади. Як там хто хоче, так хай каже. Мені нема різниці. Торт, переклад. Ось.
Третій я не показувала, як я колотила, вроді би, вроді би я не знімала. Ну, як буду перемащувати, я не знаю. Зараз гляну, якщо я знімала, бо я вже не помню, чесно. Чи я знімала, як я третій колотила, чи ні. Я його на основі білків робила. Наталочко, вернися до сюди, дай мені виделочку, дитину. Це в мене
А що там так смачно пахне?
ну, все смачно, а що у нас може бути не смачно щось пахнути?
Не знаю, просто мені якийсь запах.
Іванку, піди на дворі під каструлю підложи. О, ось так зараз викладу ягідки. У мене вони закриті без костомашок. Ось. Я їх так розкладу. І наверх в мене буде йти слідуючий корж. Не знаю, котрий в мене попав, чи з горіхами, чи з маком, чи з кокосом. Чесно, не знаю. Який взяла, такий взяла, такий буде. О. Ось так. Напевно, так буде лучше. Ось так. Зараз я розкладу по всьому, тоді покажу далі. Так, ось так я розложила ягідки. Тепер кладу. Якщо чесно, не знаю, який тут корж в мене попав. Що, обломити кінчик подивитися? Угу. Горіховий. З арахісом. Ось так. Це білки печені. Білково-горіховий крем. Ну, те, переклад. Так, помастила і розложила ягоди. Корж я пропитала трошки, небагато. І усьо. Ось так. І усьо. Зверху обробляти нічим не буду. Краї тільки обріжу. І усьо. Ось такий він буде простенький в мене переклад.
А вже як він застигне гарно, то я вже тоді надріжу, покажу, який він у мене вийшов. Ось такі справи. Так, ну а це третій торт. Це безквітні ті бізешні коржі. Так, нижній з маком, це самого кокосу. Цей вроді з горіхами, якщо я не брешу. Ну, я не знаю. Ні, це той з кокосу. А цей, зараз я візьму. Так, це буде у нас корж горіх вроді з маком.
Вони внизу стоять. Чи їх залити водою?
Треба зимну заляти в них воду.
One minute.
О, такий буде у нас великий-великий торт високий. <laughs>
Ой, моє серце.
Що, хотіла яйце побігти?
Ну, Наталя робилась.
Не треба, бо треба курчаткам, індичаткам, гусяткам. Не бестії нічого їсти не хотять, окрім яєць.
Диви, як я ідеально налила. З чубком.
З чубком?
Угу.
Ні, чубка наділи, бо зараз порозливаєте самі по всьому. О!
Ой.
Так, Наталю, я дуже добра, дивись, вся посуда я тобі.
Ні, ні, дякую. У мене отам ого є посуда. Це якось не до мене.
Га?
Це якось не до мене і без мене.
О! І усьо. Такий, той буде такий. Самий простий, самий елементарний.
Мам, ну от куди мені його взяти?
Іван на візьме. Ой-ой-ой. Ну,
Що? Ма.
ой, не знаю, як його лучше перевернути, не перевертати. Я, напевно, не буду. Отако положу.
Вон я поп'ю. На здоров'я.
Ой. Хм.
Ну я.
Якийсь він дуже, дуже низенький в мене получився, правда?
Як а що? То я ж я вас мотивацію не питаю.
Ну, нічого. Я думаю, знайдуться ті, що його здужають. О.
Мий.
Ось так. Ну, а потім, як він застигне, я ще краї пообрізаю. Як не забуду, то покажу, який вийшов.
Ось так виглядає мій переклад один. І зараз я ще покажу, як другий. Тут вже його мало що осталося, правда, ну нічого. Ну, а це мій другий переклад. Цей, що з бізе, просто треба було той з маком взяти всередину. Ну, я взяла так. Ви знаєте, на смак не впливає. Дуже смачно. Ось такі справи. Всім миру, спокою, затишку, скорішої перемоги і всім смачного.